Виконавчого комітету міської ради. Присутні сім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор ю- е, юридичного департаменту е, Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас одне питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо питання про погодження встановлення тимчасової модульної вбиральні за адресою місто Житомир, Майдан Польовий, п'ятнадцять. Будь ласка, Ігор.
Військової адміністрації з метою організації безбар'єрного простору просимо погодити встановлення тимчасової модульної вбиральні з обладнанням за адресою міста Житомир, Майдан Польовий, п'ятнадцять, з дотриманням вимог законодавства, норм, правил державних стандартів згідно з ескізом, що додається. Це у нас по Вітрука, там, де безбар'єрний маршрут, всі знаємо, виїжджаємо, виїжджали, в робочому порядку розбирали.
Є запитання? Прошу погодити.
Дякую.
Дякую.